Зараз я це все посолю. Так, сподіваюся, що не пересолю. Далі я це все. Боже, вже початок дев'ятої. Я встигну до дев'ятої все приготувати. Як ви думаєте, поперчу. Чуть-чуточки кину сюди моєї улюбленої справи цього спеції. Чуть-чуточки кину котлети зіри. Я ж кажу, я вчора робила два види котлет. Я робила рибні з сардиною, і я робила з м'ясом, сиром і картоплею. Але я їх робила небагато, ми вже майже все поїли. Так, яйця. Ну, яйця вже все, у мене буде без яйця. Треба йти купувати. Отож, треба йти. А у мене зараз піду, буде 9, 10, значить буде без яєць.